Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас коротенький огляд ось такого бінокля від іменитої фірми Bausch & Lomb. Виробник JB133 Kamakura. Ось таке класне просвітлення, досить не сильно насичене. У бінокля обгумований корпус, обгумований фокусер, а також поле в 11 градусів, що для кратності 7 є дуже гарним показником. І по окулярах ми маємо 77 градусів, що є реально дуже широким, оскільки наш радянський БПЦ має 60 градусів, Nikon має 65 градусів, а класний ширококутній ДКР має 73. Тому 77 градусів для такого бінокля — це реально дуже класний показник і поле реально дуже широке. Призми, як бачимо, БАК 4. Ну що ж, що стосується конструктива бінокля, бінокль гарно зібраний, досить збите фокусування, відсутні люфти, міст металевий, все виглядає доволі монолітно та збито. Що стосується оптики, то в бінокля дуже класне просвітлення, дуже класний контраст. Кольора також на дуже хорошому рівні, бінокль реально яскравий і видає досить приємне зображення із широким, а то й надшироким полем зору. Що стосується різкості, то я вам скажу, що радянський БПЦ трішки різкіший, ніж даний Bausch & Lomb, але у БПЦ гірше просвітлення і створюється цікавий ефект, що якщо вам погода дасть побачити дуже далеко і дуже чітко, то БПЦ буде кращий, а при пережареній атмосфері Bausch & Lomb буде кращий. Також на близьких відстанях Bausch & Lomb буде перспективніший, тобто в нього видно краще, контрастніше, і такої ідеальної різкості прям супер малих деталей не потрібно, тому Bausch & Lomb виглядає краще. Но, повторююся, сама абсолютна різкість у БПЦ трішки краще. Так, і важить даний бінокль 698, ну можна округлити до 700 грам, що є досить небагато, як для такого бінокля. Даний бінокль попав роз'юстованим, якщо подивитися, він ось в такому обгумованому бампері. Можна бачити, що тут він з'єднаний і виглядає ніби нерозборний, ніби запаяний. Ну, насправді, якщо там придивитися, то можна бачити там шов. Якщо взяти інструмент і поставити от приблизно ось так, то ми бачимо тут шов. І посередині, а далі просто треба витягнути через морду, і тут будуть болти для юстування. Ну що ж, зняв, якось так це виглядає. Ось цей заводський розріз, який треба витягнути, і вдівати точно так само, ось так, в такій послідовності. Зверніть увагу, яка герметизація в корпусі, не дивлячись на те, що бінокль в гумових бамперах, типу класний, ударозахищений, герметичний, но зверніть увагу. Отака герметизація, кришка пластикова, передня, ну це важко навіть кришкою назвати, це просто тут болтається така вставочка, просто щоб гума не продавлювалась тут. Отак, там видно призми, звісно ж. От. Така історія. І це іменитий бренд і хороший виконавець Kamakura JB133. Ну от так от. Все залежить від того, за яку вартість ви захочете виконати свій бінокль. Ну що, як вам? Кришка. <laughs> От такий прикол. Ну, призми як призми. Стандартна розпорка камакурівська. Є кришечки на призмах. Зацементовано. Вроді норм. До речі, зверніть увагу, як болт юстує призму. Ну, це заводський варіант. Це не хтось його тут врізав. Це на заводі так розрахували. Як вам таке? Ну що ж, глянемо, як показує наш Bausch Lomb 7x35 Legacy. І порівняємо із хорошим БПЦ 7x35 радянським. Дивимося в Bausch. Ось таке зображення. Контраст прекрасний, кольори прекрасні. Різкість дуже хороша. Видно, що різкість плавно падає до краю поля, але саме поле дуже-дуже-дуже широке.
Глянемо у БПЦ. Ось БПЦ. Теж непогано показує, але контраст видно набагато слабший. Все-таки різниця по просвітленню дуже суттєва. Глянемо різкість в центрі. Це є Bausch Lomb 7х35. Ось така різкість в центрі у даного Bausch Lomb. Видно, що різкість не сама бритвена, яка може бути, але тим не менше мікроконтраст дуже хороший. Всі листочки різні по яскравості, тіні глибокі, кольори нейтральні. І за рахунок цього на око сприймається дуже класне зображення. Тепер подивимося у радянський БПЦ. Ось радянський БПЦ. Зверніть увагу, що різкість у БПЦ краща, вона вища. Але мікроконтраст гірший, і за рахунок цього очима даний бінокль сприймається дещо простіше. Такий він попростіший. Не дивлячись на те, що в бінокля вища різкість. Отже, глянемо Bausch Lomb, другий план. Ось така картинка. Контрасти, кольори пречудові. Різкість нормальна, поле ультрашироке. Глянемо тепер у БПЦ. Ось така картинка. По контрасту вона дещо м'якша, поле, ну воно не вузьке, 60 градусів це досить нормальне поле, але воно явно вужче, не таке воно величезне, як у Bausch Lomb. Загалом картинка виглядає теж досить непогано, але видно, що вона простіша, ніж у Bausch Lomb. Глянемо різкість в центрі. Ось так показує Bausch Lomb. Видно, що на даний момент ми впираємося в роздільну здатність атмосфери, атмосфера плаває. Ну, але тим не менше видно досить гарно. Мікроконтраст дуже хороший. Тепер глянемо у БПЦ. Ось БПЦ. Видно, що БПЦ різкіший, а по контрасту він гірший. І мілкі дрібні деталі ви побачите у БПЦ краще, але по комфорту він чуть-чуть слабший, ніж Bausch Lomb.
Глянемо ще нашу хатку. Це є Bausch and Lomb. Ось такий просто пречудовий контраст. І глянемо БПЦ 7х35 Tento. Контраст явно слабше, кольора більш брудні. Глянемо різкість в центрі по хатці. Отже, різкість по хатці це є Bausch and Lomb. А тепер глянемо. Ось, а це БПЦ 7х35. Глянемо наш Bausch and Lomb Legacy 11 градусів. 7х35 в порівнянні з Nikon 7х35 9,3 градуса. Дивимося в Bausch and Lomb. Ось така картинка. Ну, контраст вражає. Дуже гарно. І тепер дивимося в Nikon. Бачимо практично те саме, але Nikon чуть-чуть темніший. Чуть-чуть темніший і чуть-чуть тепліший. Ну, контраст також дуже класний. Глянемо різкість в центрі Bausch and Lomb 7х35 Legacy 11 градусів. Ось так показує. І тепер глянемо у Nikon. І Nikon ось так показує. Nikon різкіше. Явно видно, що Nikon різкіше. Ну і різкість в центрі Bausch and Lomb 11 градусів 7х35. Ось така різкість, це є Bausch and Lomb. І Nikon 7х35 9,3 градуси. Ось така різкість в Nikon.
Ну що ж, друзі, ви побачили, як показує даний Bausch Lomb Legacy 7x35, 11 градусів. І що сказати, якщо його порівняти із БПЦ 7x35, то тут важко сказати, що я би вибрав, оскільки Bausch Lomb хоч і трошечки гірший по різкості, ніж радянський БПЦ, але в нього краще поле, кращий контраст і краще видно при поганих погодних умовах. БПЦ ж, в свою чергу, при гарній погоді показує трішки різкіше. Ну а що стосується з Nikon, то я не бачу жодної причини, чому слід обирати Bausch Lomb, а не Nikon. Nikon, в принципі, по всьому, крім ширини поля, кращий. І по різкості, по хроматизму, по мікроконтрасту. Контраст у нього приблизно такий же, пропускання приблизно таке ж. Поле трішки менше, але Nikon зібраний якісніше, краще, регулювання йде об'єктивами, а не болтами, і загалом Nikon і оптично краще, і механічно краще. Тому я все-таки залишаюся за Nikon, але Bausch Lomb показав досить пристойну якість зображення. Що думаєте ви на рахунок таких біноклів? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!